Сідайте, друзі. Сьогодні в свято, і хочу це нагадати нам, може трошки душно. Ні, не душно. Добре, да? Ну, слава Богу. От. Хочу сказати, що Ісусу Христу на хресті було набагато складніше, коли Він страждав, коли Він проходив ці випробування. Друзі, наше свято, воно має декілька назв. І найперше, найперша назва, така найцінніша, це Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. В Україні ще цей день називається Великдень. Оцінюючи його значення, цей день він виділений з усіх днів і називається Великим днем. Також це свято, воно має назву Свято Пасхи. Я думаю, ми, як віруючі люди, ми розуміємо значення кожної цієї назви, але воно вкупі показує нам велике значення цієї події, яка відбулася вже давно, дві тисячі років назад, але вона не втратила своєї сили. Слава за це нашому Спасителю. Як правильно святкувати свято Пасхи? Я зацікавився цим питанням і в інтернеті задав це питання, і мені дали таку розгорнуту відповідь, як святкувати свято Пасхи. Що потрібно в четвер зробити, як повбирати, убрати дім, помити вікна, що потрібно в суботу зробити, набрати в кошик їди певної, прийти, посвятити її. І там і те, і те. І я так дивлюсь на все це, скільки різних таких моментів, порад, як святкувати свято Пасхи. Вчора ввечері їхали з меншим сином на велосипедах, і йде купка молоді, ну такі підлітки, чуть-чуть старше, несуть декілька пакетів, один пакет ледве тяне, і видно в цих е, залізних пляшках пиво, всяке таке, цей молодь іде святкувати Пасху. Взагалі, друзі, як правильно святкувати це свято? На мою думку, потрібно виокремлити, взяти коріння і подивитися, хто є центром цього свята, звідки воно взялось і що потрібно зробити. Якщо ми досліджуємо, ми знаходимо, що свято Пасхи, Воскресіння Ісуса Христа – це є біблійна подія. І коли ми досліджуємо Боже Слово, ми знаходимо, що в центрі цих подій був Божий Син Ісус Христос. І на той момент, коли Він проходив всі ці випробування, коли Він тяжко страждав, це далеко було не світло і далеко була не радість, тому що Він на себе взяв гріх всього людства. І на третій день після своєї смерті Він піднявся з мертвих, Він воскрес і до сьогодні перебуває живий, вічний, слава Йому за це. Так багато в нашій традиції нашого народу добавили різних таких елементів для святкування Пасхи. Красять крашанки, да, печуть якісь булочки. Десь воно може й нормально. Але коли все це відводить людину, її зір від головної фігури цього свята, то це дуже плачевно. Люди йдуть, вранці встають, дякувати Богу за сьогодні, хоч воно не дуже так, знаєте, добре, це комендантська година, да, то люди ночі йдуть, щось святкують, але в цьому святкуванні далеко немає Ісуса Христа. Це потрібно так зробити, цю їжу потрібно принести додому після святкування. І люди вірять, що ця їжа має священну силу і захищає їх дім від всяких злих намірів. І скільки всього війшло, друзі, в нашу народну традицію, але якщо заглянути в глибину, то там десь зник Ісус Христос в цьому святкуванні. Апостол Павло говорить, каже, наша Пасха – це, це Христос. Це не якісь елементи, це не якісь здобні там те, що приготовлено, чи ще якісь інші елементи. Наша Пасха – це Ісус Христос. І моє особливе переконання святкувати праздник, свято Пасхи потрібно найперше з подяки нашому Спасителю Ісусу Христу. Усвідомлюючи те, що Він зробив, Боже Слово каже, що Він воскрес для мого виправдання. Я страшний грішник, приречений на загибель, але Він помер і воскрес, щоби мене виправдати. То чому я должен привернути свою увагу, коли приходить це свято? Саме Йому, живому і вічному Спасителю нашому Ісусу Христу. А що там уже на столі? Подякуємо за те, що маємо. Подякуємо Господу, коли прийдемо додому, за те, що Він піклується про нас. Але найголовніше – це є Ісус Христос. І в ці дні, друзі, по-особливому, проникнувшись цією думкою, що зробив для нас Христос, будемо дякувати Воздавати славу, аби не Він, нас не було б майбутнього, аби не Він, нас не було б вічності. Але завдяки Йому ми все це маємо, слава Йому за це. Друзі, коротенька проповідь моя має таку назву «Вартість оціненого». Вартість оціненого. Читаємо Євангеліє від Матфія, двадцять сьомий розділ, з перших віршів. Коли настав ранок, усі первосвященники і старші народу скликали раду проти Ісуса, щоби вбити Його. І, зв'язавши Його, повели, передали правителеві Пилату. Тоді Юда, який його видав, побачивши, що він засуджений, розкаявся й повернув тридцять срібних монет первосвященникам і старшим, кажучи: «Я згрішив, видавши невинну кров». Вони сказали: «А що нам до того? Сам дивися». Тоді він кинув срібняки в храмі, пішов геть і повісився. А первосвященники, узявши срібняки, сказали: «Не годиться класти їх до скарбниці, бо це ціна крові». Порадившись, вони купили на них гончарське поле, щоб хоронити там чужинців. Тому те поле досі зветься полем крові. Тоді сповнилось сказане через пророка Єремію, який говорив: «І взяли вони тридцять срібняків, вартість оціненого, того, кого оцінили сини Ізраїля, і дали їх за гончарське поле, як наказав мені Господь». Книга пророка Захарії, одинадцятий розділ, дванадцятий тринадцятий вірші. Тоді я сказав їм: якщо вважаєте за потрібне, дайте мені зароблене мною, а якщо ні, залиште собі. І вони відважили мою плату тридцять срібняків. І сказав мені Господь: віддай їх гончареві, в лапках, високу ж ціну вони за мене дали. Я взяв тридцять срібняків і кинув їх гончареві в Господньому храмі. Книга Вихід, двадцять перший розділ, тридцять другий вірш. Коли ж віл вб'є рогами раба чи невільницю, то нехай власник вола заплатить господареві раба тридцять шеклів срібла, а вола слід побити камінням.
Друзі, мова йде про плату, яку відважили саме за Ісуса Христа. І написано, що це не були тільки фарисеї, там первосвященники, але пророк Єремія пророкував ще задовго до цих подій і каже, що так оцінили того сини Ізраїля. Тобто мова йде за весь ізраїльський народ. Ціна Спасителя Ісуса Христа. Ми прочитали в книгі «Вихід», коли Бог давав закон ізраїльському народу і каже, коли станеться трагедія, і віл уб'є раба, каже, то потрібно, щоб хазяїн вола, господарю раба, заплатив тридцять шекелів срібла. Це та сама ціна. Друзі, Ісусу Христу дали ціну раба. І пророк Захарія, коли пророкує від імені Господа, каже, якщо хочете, дайте мені плату. А потім Господь каже, яку високу ціну дали мені, аж тридцять срібняків. Ще один уривок коротенький прочитаємо Євангелія від Івана, дванадцятий розділ, двадцять сьомий вірш один. Слова Ісуса. Він каже, нині душа моя стривожена, і що я скажу? Отче, спаси мене від цієї години, але ж задля цього я і прийшов на цю годину. Друзі, хочу звернути нашу увагу на те, як люди оцінили Ісуса Христа і як Ісус оцінив людей. Ісус Христос, коли Він відчував уже ці події, які скоро відбудуться, ці слова Він сказав уже після того, як Він заходив в Єрусалим, от, коли його тріумфально так зустрічали, Він каже, душа моя стривожена. Каже, що я скажу? І він звертається до свого батька і говорить такі слова: Отче, спаси мене від цієї години. Він знав, що його очікує. Він знав всі ті страждання, весь той шлях, всі ті насмішки, як будуть над ним от, знущатись, як будуть його бити, як будуть от, його предавати. Він знав, що йому потрібно пройти це. Він каже, Отче, збав мене від цієї години. А потім зупиняється і каже, не так, як я хочу, Отче, но як ти, тому що на цю годину я і прийшов.
Коли Господь, Він звертається до людства і говорить за ту ціну, яку люди дали йому, оцінивши Спасителя так, як раба. Хотілося, друзі, щоб це свято, свято Пасхи, свято Воскресіння Ісуса, от щоб в цей день ми взагалі, щоб ми зрозуміли ту ціну, в яку нас оцінив Ісус Христос. Він Бог. Я не раз про це говорю, що якщо дивитися в космосі на планету Земля, її можна за якоюсь зірочкою заховати, і її зовсім не буде видно. Взагалі її не буде видно. Але Бог, який все це створив, Він наскільки оцінив людську душу, що Він її порівняв своїм життям. І Він каже: Господи, на цей час я і прийшов. Дивлячись на людей, дивлячись на те, що ми були приречені на загибель, Він ішов, Він терпів, так високо цінуючи кожного, і віддав своє життя. І коли Він помер на третій день, воскресши, воскрес для нашого виправдання, слава Йому за це. Хотілося, друзі, щоб наша ціна Ісуса, вона не була прирівнена, як колись євреї його оцінили. Щоб вона не була такою, як сьогодні світ його оцінює в день такого великого свята, скільки буде чинитися гріха і беззаконня. Люди замінили Ісуса Христа якимись яйцями, ще чим-то, ще чим-то, якимись традиціями. І за цим всім не видно Ісуса Христа. Друзі, це є ціна Спасителя. Так хотілося, щоб в нашому серці, в нашому житті Господь дійсно відчував, наскільки ми цінимо ним. Його Слово, яке Він дав для нашого життя, Він очікує, щоб ми цінили цим Словом, дорожили ним і щоб воно було компасом для нашого життя. Живемо, друзі, за цим Словом нашого Спасителя Ісуса. Вартість оціненого. Як ти сьогодні оцінив того, хто віддав своє життя за тебе? На якому місці знаходиться Ісус в твоєму житті? Чи часто ти роздумуєш про Нього? Чи в твоєму житті є ціль послужити Йому, віддати Йому славу, зробити те, що Він очікує від тебе, чи, можливо, за нашими різними якимись життєвими питаннями, цілями, нашою метою для Ісуса Христа не залишається місця? Друзі, Він є Цар царів, Він є той, який царює по віки віків.
Який керує Всесвітом, і Він той, хто достойний, щоб ти і я, ми його високо оцінили. Адже Він все зробив для того, щоб нас, грішників, вивести з того положення, подарувати нам життя і тут на землі, і в вічності. Слава Йому за це. Задамось питанням, друзі, яка вартість оціненого в наших серцях? Цінуймо ним, тому що Він так високо оцінив кожного із нас. Слава Йому за це. Амінь. Подякуємо Йому, друзі, в цій молитві за Його подвиг, за Його страждання і за Його воскресіння.